Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Хай Господь всіх благословить, хто прийшов сюди, хто ще спішить на це вечірнє служіння, хто ввімкнув комп'ютери, мережу інтернет і приєднався до нас. Божих рясних благословінь в тому, щоб ми пізнавали волю нашого Бога в нашому житті. А пізнавати саме найперше волю Божу ми можемо з Слова Господнього. Отож, я буду читати Старий Заповіт, книгу повторення закону, 8 розділ. Книга повторення закону, 8 розділ. Буду читати з першого вірша і декілька віршів буду читати. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати виконувати, щоб ви жили і множилися, і війшли й посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. І покорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти, і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, а нога твоя не спухла от уже 40 літ. І пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Дякую Господу, що Господь не просто тільки навчав свій народ, не просто проводив пустелі, але коли сформовував Бог закон, свій закон для ізраїльського народу, Він ще раз і ще раз їм нагадував і повторяв їм те, як вони прожили, як вони пройшли цей шлях, що вони зробили в своєму житті і що Бог зробив в їхньому житті. Я би хотів, щоб ми звернули більше увагу на другий вірш. «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні».
Ми живі люди, ми живемо. Поки що ми ще на землі, ми живемо, і щодня з нами відбуваються різні випадки. Щодня. Немає дня на день подібного. Ну нема. А випадки бувають різні. В кого сусіди, в кого на роботі, в кого домашні. Різні люди, різні обставини, кожен день. І кожен день щось нове, щось різне, щось інше. І багато ми можемо зауважувати, що хтось поступає неправильно. Багато ми можемо це зауважувати. І чим більше ми це зауважуємо в своєму житті, тим більше ми на цьому загострюємо свій акцент, свою увагу. І чим далі ми, тим більше бачимо, що люди поступають неправильно. Різні випадки трапляються в нашому житті, фізичні, фінансові, скрути. І багато людей і християн говорять, диявол протистав, диявол спокушує мене, диявол атакує мене. І знаєте, що я подумав собі? Деколи в своєму житті ми забагато уваги приділяємо іншим людям і забагато уваги приділяємо дияволу, який цього не вартий. Він не вартий того, щоб йому взагалі приділяти увагу. І я дякую Богові, що Господь, чому я хотів сьогодні заакцентувати на цьому другому вірші. Бог заакцентував ізраїльському народу, свому народу, якого він вибрав. І сказав, в вашому житті були пустелі, були скрути, були вороги. І Господь говорить, але пам'ятай, що я тебе провадив. Господь говорить, це я вів тебе і цією пустелею, і голоду терпів, і води не було. Пам'ятай, що це я це все робив в твоєму житті. Господь хоче, щоб вся увага була на Бога. І Він хоче, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що все, що відбувається в нашому житті, це є рука Господня. І Господь нас веде, окрім гріха. Коли грішимо, Господь нас не веде до гріха. Це є наші проблеми, коли ми грішимо. Але Господь веде, коли є скрути, коли є добре, коли є голод, коли є спрага, коли є війна. Це є рука Господня.
І Господь нагадував ізраїльському народу, але Господь не змінився. І сьогодні в нашому житті Господь веде. І Він хоче, щоб ми зрозуміли, що в нашому житті ми повинні увагу приділяти Богові і пам'ятати, що без волі Господньої нічого відбуватися не може. Але Бог має мати ціль тому, як Він нас веде і чому Він нас веде. І Господь сказав прямо ізраїльському народу, щоб упокорити тебе. Щоб упокорити тебе, ізраїльський народ, нас, українців, росіян, білорусів, хто би то не був, Господь не дивиться ні на національність, ні на особу. Він дивиться на серце. Для чого Богові було говорити, щоб дослідити твоє серце? Чи не знає Господь, що є в нашому серці? Він все знає. А для того, щоб ми знали, що є в нашому серці, для того Він повинен створювати ті умови і обставини, щоб воно показало, що є в нашому серці. Тому і Господь проводить нас тією дорогою кожного особисто. І в обставинах нам не потрібно дивитися на людей, на обставини, на те, що є навкруги. А нам потрібно дивитися на Господа. І саме перше питання задати: Господь, що ти хочеш показати в даному випадку мені? Тому що в будь-якій ситуації в нашому житті найперше, що Господь хоче показати, це нас особисто. Це нас особисто показати наш характер, наші думки, наші бажання. Яскравий приклад для нас – це Ісус Христос. Коли Ісус хрестився в воді і вийшов з води, куди Він пішов? В пустелю. Пішов, написано, на спокушування. А хто його повів на спокушування? Дух Святий. Ісуса Дух Святий повів на спокушування. Це було в планах Божих – випробувати Ісуса Христа. І Він був випробуваний, і Він пройшов ці випробування. І коли Він пройшов ті випробування, коли Він в тих випробуваннях покладався на Слово Боже, на Бога, і віддавав і честь, і славу Богові, коли Він виходив з тих випробувань, що написано? В силі Духа Святого Він вийшов. І ангели приступили і служили Йому. Слава нашому Господу! Ми маємо такий яскравий приклад. І тому Господь говорить, пам'ятай цю дорогу. Пам'ятаймо, як Ісус проходив. Пам'ятаймо, як ізраїльський народ проходив. Пам'ятаймо своє життя і дивимося на Бога, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Це є план Божий в нашому житті щоденно. Покорити, випробувати і пізнати, для того, щоб ми бачили. Але наш зір хай буде піднятий в небо.
Підняти в небо. Шукаймо те, що Господь хоче до нас сьогодні говорити. Ісус сказав на гірній проповіді: блаженні чисті серцем, бо вони що будуть? Бачити Бога. Не тільки в майбутньому, але і зараз. Якщо ми в будь-якій ситуації в нашому житті починаємо нарікати, в нас не є чисте серце. І ми в даному випадку Бога бачити не будемо, чути Його не будемо, тому що серце не є чисте. Но коли ми покоряємося, коли ми піддаємося тим випробуванням, коли ми покладаємося на Бога і всі свій піднімаємо в небо, коли ми проходимо ці випробування, наближаємося до Бога, Господь очищає наше серце для того, щоб ми бачили Бога, для того, щоб ми були з Ним. Тому всі ці випробування, які є в нашому житті, це Бог робить для того, щоб ми наближалися для Нього. І Господь хоче сказати, випробовуй, що в серці твоєму, і саме найважливе, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні. Ми можемо сказати, ми вже християни, ми вже стільки років прожили з Богом, ми вже знаємо Бога, ми пізнали Його. Але Бог говорить, я випробовую кожен раз, чи ти будеш стояти на основі Слова Божого, чи ні. Чи будеш ти уповати на Бога, чи ні. Так Господь проводить кожного з нас. Як ми проходимо, це залежить від нас, чи покоряємося, чи не покоряємося. Від того залежить, скільки довго ми будемо проходити ті обставини. Але я хотів на кінці своєї проповіді сказати слово утішення для кожного з нас. Не для того, що Бог є такий сердитий, що Він нас бере, проводить, кидає в обставини, проводить, ми десь дергаємося там, щось хочемо, не хочемо. Але вірш 5. І пізнаєш ти в серці своїм. Це все, що робить Господь, воно є складно в нашому житті. Але результат буде такий, якщо ми покоряємося Богові, Господь говорить, і пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Слава нашому Господу! Батько щось хоче поганого для своєї дитини. Навіть коли він трохи жорсткуватий до своєї дитини, дисциплінує, він знає, що це буде на користь дитині. Він знає, що це буде краще для дитини. І Бог, всемогутній Бог, в даному вірші Він говорить, так я є Бог, але відношуся до тебе як батько до свого сина. Слава нашому Господу! Він є люблячий Бог. І все, що Він робить в нашому житті, нам на добро, на збагачення, духовне збагачення, на укріплення.
На очищення, щоб ми були чисті в серці, для того, щоб ми бачили Бога. А йому нехай буде слава навіки. Амінь. Молимося.